Шановні земляки, мої щирі вітання. У нашій студії сьогодні відомий вам політолог, але якщо ви думаєте, що мова піде про політику, то ви помиляєтесь, тому що мова піде, безумовно, про футбол, про Євро дві тисячі дванадцять. На столі у нас футбольний м'яч, у нас в студії футбольний календар. І дуже цікаво, як відомі політологи, експерти в галузі політики сьогодні оцінюватимуть події на Євро дві тисячі дванадцять і, зокрема, останній блискучий переможний матч збірної України, перемогу над збірною Швеції з рахунком два один. Скільки адреналіну, шановні друзі, ви витратили під час цього матчу?
Дозвольте, хотів би сказати, що футбол – це складова суспільно серйозного життя, в тому числі політики, в тому числі політики, тому сьогодні, безумовно, безумовно, це одна з гарних, добрих соціальних складових, в тому числі і політичних, і тому це серйозна подія, як і спортивна, так і політична, так і громадська.
І ще невідомо, хто має більше вболівальників, правда?
І, звісна річ, збірна, перемога збірної України, як для мене, була прогнозованою, бо команда давно серйозно грає, має видатних гравців, які є володарі і золотого м'яча, це Андрій Шевченко. Тобто команда в класі краща і виграш її прогнозований.
Ну, коли...
І
Володю, але коли програвали наші, то, мабуть, що ви там, за що ви хапалися, якщо не секрет?
Е, ну, по-перше, фактор, по-перше, фактор свого поля, фактор налаштування, е, фактор підбору гарних гравців. Е, я вважаю, що в цьому зустрічі фаворитом була збірна України, і вона це довела. В непростій, складній, напруженій, дещо драматичній.
А ось ми ж тут як у фан-зоні, так сидимо сьогодні, як у фан-клубі. Анатолій Андрійовичу, ви, мабуть, так з олімпійським спокоєм, як Штірліц у бункері Мюллера сиділи і так спостерігали, споглядали за перипетіями, тому що ви були переконані, що виграє збірна України, чи були сумніви певні?
Ну, знаєте, тут прогнози такі треба робити, що коли готувалася команда, то всі матчі за кордоном в етапі підготовки збірної України, вона майже усі, останні особливо, програла, за виключенням збірної Естонії. Тому в мене були певні такі хвилювання, хвилювання, але по складу, коли Олег Блохін заявив склад, і на нього вийшли такі гранди українського футболу і європейського футболу, як Анатолій Тимощук, як Андрій Шевченко, як Андрій Воронін,
Були такі неприємні думки?
Це ті зірки, про які говорив Володимир.
Я...
Так що дійсно ми маємо в складі в збірній дійсно футболістів світового рівня, європейського світового рівня, от на тих, що ви назвали.
Вони мають міжнародний... Так, так, ну, які грали в кращих командах і грають в кращих командах Європи і світу. Скажімо, Анатолій Тимощук, Баварія. Ми знаємо, що Андрій Шевченко грав в Мілані і в Челсі. Це футболісти, тим більше це володар золотої бутси Андрій Шевченко.
Ви знаєте, що наш канал «Житомир» приступив до зйомок документального фір- фільму про фан-зону у Житомирі, де тисячі вболівальників, як і ви, як і ми, слідкуємо за ходом Євро. І ми, після, ми знімали після матчу, власне, перед матчем Україна-Швеція, після матчу. Це було страхіття, це було ввечері, це було щось таке. Читав в інтернеті, що вболівальники щасливі в Житомирі побили машину автоінспекції. Не знаю, правда чи ні, але пивом облили, кажуть точно. Ми маємо е, фрагменти бурхливої реакції, такої дійсно задоволеної реакції наших вболівальників, земляків. Ну, все ми не будемо показувати, тому що це було б дві-три години, але покажемо один характерний відгук. Давайте подивимося на цей відгук.
Мені надзвичайно приємно відзначити, що те, що ми очікували, воно відбулося. А емоції вони переповнюють сьогодні всіх. Ми бачили реакцію президента, бачили реакцію Олега Блохіна.
От така реакція, але, е, на жаль, є реакції протилежні. Я вам процитую сьогодні оцінку експерта газети РУ Віктора Папаєва. Він сказав, перемога України – це хороша передумова для виходу збірної України в плей-офф, але, цитую, победа достигнута за счет везения. От.
Ну, я б з цим не погодився.
Пощастило, пощастило. Ну так давайте ми скажемо йому.
Не погодився б навіть з тієї причини, що, будемо казати, на вістрі атаки шведської був Златан Ібрагімович. Це доволі серйозна, потужна фігура.
І з ним було мороки багато.
І можна сказати, що сперечались між собою колишні, дуже цікаво, гравці Мілана, тільки Андрій Шевченко успішного Мілана, Мілана, який отримав в той час серйозні трофеї, і Ібрагімович сьогоднішнього Мілана, якого ми ну, не бачимо практично в кубкових і інших зустрічах. Отож, це вже не той Мілан. І тому сміло можна сказати, Андрій Шевченко, як представник тодішнього Мілана, переміг, забивши два м'ячі, а Ібрагімович всього одного.
Але ж бачите, як дехто вважав, що були скептики, що вже зоряний час Андрія Шевченка пройшов, вже він не той, вже він в літах, вже він не може, вже треба молодим. А він взяв так, вибачте, носа втер і показав, що є ще порох в порохівницях. Я думаю, що ще до закінчення чемпіонату він ще і не раз покаже.
Ну, вже він сьогодні кращий бомбардир, кращий футболіст Євро дві тисячі дванадцять. дві тисячі дванадцять. Тому Андрій Шевченко забив унікальні голи. Я не пригадую, що в кращі роки він таке творив диво. Тому це зірка, це зірка світового футболу. І коли ви сказали, футбол – це політика чи не політика, так ні, футбол – це велика політика. Сьогодні епіцентр світової політики знаходиться в Україні, в Варшаві. Тому що, дивіться, і президенти підстрибують, як діти, І футбол, і...
Ви маєте на увазі Віктора Федоровича Януковича, так, який
Так, так.
І Комаровського
дійсно щи...
І, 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 ви, і ви
вчора теж.
чесно казали, щиро радів.
дивіться, який спокійний завжди такий, ну він надзвичайно спокійний, як, як удав Микола Янович, як Микола Янович Азаров.
По-моєму, що підстрибувала вся Україна, правда?
Дивіться, спорить на пляшку пива. Я не знаю, як він ризикував проспорити бутилку пива.
Ну, прем'єру ще й пощастило, бо ще й пиво виграв, розумієте, крім перемоги.
Виграв ще пиво.
Повезло здорово йому, представляєте, яке це щастя.
Я хотів би, шановні друзі, увагу звернути, що ми маємо тричі вперше. Так? Вперше Україна бере участь у збірна України у чемпіонаті Європи. Вперше він проходить у нашій державі, і перша перемога, причому вольова перемога, тому що програвали і силою волі вирвали перемогу. А президент, ви звернули увагу, сказав, завдяки чому? Поєднання досвіду і молодості. І от мені здається, що Блохін, тренер, знайшов такий оптимальний варіант, склад команди, що дійсно де є метри, де є зубри, де є ті, хто робить погоду на зарубіжних футбольних полях, Шевченко чи і молодь.
І, і де є Коноплянка, і де є Коноплянка. Я думаю, ви знаєте, що таке чемпіонат Європи, і особливо чемпіонат світу. Футболісти хочуть себе розкрити. Це, по суті, такий йде кастинг футболістів. Я вважаю, що наш Коноплянка сьогодні виглядає один із кращих.
Він уже тут, тут не буде, я думаю, що за ним вже придивилися і буде грати він десь у відомих дуже клубах, мені здається.
Ну, я думаю, що це епіцентр, ну, які відомі клуби.
Чи не віддадуть?
Я вважаю, що самі відомі клуби в Європі знаходяться в Україні. В першу чергу це Донецький Шахтар, і в першу чергу це Київське Динамо. Дивіться, як підтягується Металіст і як підтягується Дніпро. Вони сьогодні ставку роблять дійсно, особливо Донецький Шахтар, на зарубіжних гравців. Але я дивлюсь сьогодні, як грає Хачеріді, я дивлюсь, як грає сьогодні Коноплянка, я дивлюсь, як грає вже більш досвідчений Ротань. Я вам скажу, вони не поступаються шведам. Хоча, до речі, серед всіх грандів світового футболу, а Англія, збірна Франції, Італії, Іспанії, це дійсно гранди, це без перебільшення, це чемпіони світу неодноразові, збірна Голландії, це віце-чемпіони світу, чемпіони Європи. Ви дивіться, і особливо дуже потужна команда Швеції. Це дуже системна команда. Ви тут уявляєте, як програла, але до останньої хвилини, пам'ятаєте, до останньої секунди, яка була напруга.
Але все одно програла, продула. Ну,
До останньої секунди.
ну це команда борець, вона боролася дійсно.
Дуже така, знаєте, я не знаю, як буде ще збірна Франції і збірна почувати Англії, коли вони будуть грати з шведами. Тому що шведи не можна ніяк списувати.
От ще один, ми ще поговоримо про прогнози, але я хотів би повернути так тему розмови, вектор розмови на інше. От поведінка вболівальників, от події в Києві, так, коли фанати, вболівальники збірної Швеції дуже цивілізовано так сприйняли цю поразку, проковтнули цю пігулку неприємну гірку. І події ось вчорашні в Польщі, де масові сутички, бійки, по суті, фанатів збірних Польщі і Росії, водомети, там кілька десятків чоловік затримано, є неофіційні дані, що про жертви, про покалічених і таке інше.
Водомети, постріли були.
Бачите, ми в цьому плані, Україна теж дали фору, скажімо, сусідам, ми більше підійшли, по-моєму, в цьому плані охорони правопорядку відповідально. Чи, можливо, це Стукаю.
Ну, по-перше, хотів би, хотів би сказати, що дійсно шведський або західний вболівальник вже давно вихований, контрольований, особливо шведський.
Особливо шведський.
Це дуже системний, серйозний вболівальник, організований, і тому на вулицях Києва, з, зі слів очевидців, було справжнє братання. Стадіон просто був монолітний і затихав, коли чи шведська команда атакувала, чи українська. Тобто було взаєморозуміння, було взаємоповага, було свято футбольне. Хочу сказати також, що кількість вболівальників спрогнозованих значно зменшена в декілька разів, а то й в рази. Якщо ми говорили, що в Україну приїде двісті-триста тисяч вболівальників, ну то можна сказати, це десятки тисяч, а не сотні.
Взагалі, от,
Хоча, хоча кількість, звісно, як для України, як для відвідання, то чимала, чимала.
ви ж подивіться, ми, ми транзитна область по дорозі до Києва, до Донецька, і багато було всіляких і песимістичних прогнозів стосовно організації. То дороги не будуть готові, не встигнуть, то там обочини, от, то там сервіс, то там ресторани, кафе і таке інше, то стадіони. От, але я вам читаю, ось вчора на в УНІАН передало інформацію, керівник німецького, німецького товариства, так, це ваш колега, так би мовити, Товариство міжнародної співпраці Матіас Брандт, цитую, «Гості Євро мають лише позитивні враження про умови чемпіонату». Це говорить людина, яка на весь світ говорить, так, по інтернету. От, попри
Пане Василю, хотів би, хотів би ще стосовно вболівальників. Хто такі вболівальники? Це, як правило, молоді люди, студенти, люди, ну, будемо казати, вільні від вільні, вільної професії.
такі, як, такі, як ми, такі, як ми,
Скажімо, якщо казати, бюргер на два-три тижні не поїде в Україну і розміститься на Трухановому острові в палаці і жити, насолоджуватися цим. Це люди молоді, вільні, звісно річ, дуже захоплені, емоційні, які хочуть, які мають певні кошти, так, невеличкі, але достатні.
які, які мають кошти, певні кошти. Принаймні на пиво для прем'єр-міністра Азарова, правда?
Так. І от тому от шведські вболівальники, російські вболівальники десь такого ж гатунку, напевно, можливо, дещо іншого, я не знаю російського вболівальника.
Володимире, ну я хочу сказати, що ми отримали з-за того, що Михайло Андрійович Чигир, як великий спортсмен, і він не тільки, скажімо, відомий волейболист обласної ради.
Він, він, він заступник голови обласного відділення Національного олімпійського комітету, щоб ви знали, крім того, що заступник голови обласної ради, так.
Так, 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 України, України, да. Він тут правильно сказав при відкритті, що це свято відбулося і стартувало, але, на превеликий жаль, те, що західні засоби масової інформації зробили такий негативний імідж, дуже мало заїхало волейбол...
Ну, вони хотіли зробити, хотіли зробити.
фанів дуже мало. Ви знаєте, я був у суботу о дванадцятій ночі, приїжджав в Київ, потім зупинився тут на бульвар Шевченка, як тільки в'їжджати, і пішов на фани.
Це, шановні друзі, маємо очевидця, він щойно з фронту, з гущі подій.
Да.
Що в Києві робиться, в столиці Євро?
Ви, ви знаєте, і, і, і є, там дуже багато стюардів, наших міліціонерів, але я пройшов фан-зону шведську. Ви знаєте, я побачив, ну, така атмосфера незабутня. Дійсно, десь сімдесят відсотків шведи братаються, ну, по-перше, у них такі кольори, як і у нас, жовто-сині.
Я бачив там німців з німецькими прапорами, я бачив там поляків дуже багато, що мене здивувало. Я бачив там росіян. Ніяких інцидентів не було. Те, що писала про Україну, все це не збувається. Я от всім раджу вийти на сайт бі бі сі українською мовою, почитати двох англійських фанів, які вони описують, як вони сіли в літак з Лондона. Вони домовилися з бі бі сі, що будуть оперативно через інтернет давати матеріали. Це не журналісти, до речі. Тому стиль такий щирий, не журналістський, нема того, знаєте, такого лоску журналістського. Письмо, звичайне, років сорок одному і років сорок п'ять іншому. Вони як сіли у Борисполь, вони кажуть, ми здивовані, такий, каже, аеропорт, нам таке писали, тільки люди непривітні, чомусь не поспіхали, не посміхалися. Але, каже, нас, каже, оточили зразу водії, і один знав два німецьких слова, біте, біте, і ми сіли в ладу.
Напруга, напруга від євро. Ну, правда, що від Борисполя до центру триста п'ятдесят гривень таксисти, таксисти брали, поки їх там не осмикнули.
Він сказав так, да, і він каже, каже, ми сіли в ладу, їдемо до Києва, каже, нам говорили за дороги, а дороги такі, як в Англії. Правда, коли вони прилетіли у Дніпропетровськ літаком і в Донецьк на збірну Англії, Фра... вони їхали вже машиною, то каже, наші машини стрибали як кенгуру. Тому дійсно дорога від Дніпропетровська до Донецька така.
Ну, треба Україну побачити в усіх її, так би мовити, параметрах.
Красі.
Але сьогодні вранці прочитав за дванадцяте, за одинадцяте червня. Вони вражені Донецьком, вони вражені їхніми пабами і збірною, до речі, вони задоволені, хоча, ви знаєте, один-один збірна Франції, збірна Англії. І сьогодні вони відкрили очі, кажуть, боже мій, скільки журнал... скільки фанів не поїхало в Україну. Я от просив би, відкрийте бі бі сі, почитайте. Це цікаве інтерв'ю.
А от ви вважаєте, що, можливо, євро стало таким своєрідним відкриттям України, ще одним відкриттям України, що, можливо, досі Європа, Західна Європа, принаймні, яка більше знала там за розмовами, за оцінками політиків, там десь в Європарламенті, ще десь де-інде, і тут раптом, коли кажуть, краще раз побачити, аніж сто разів почути. Приїхали, побачили, попри всі, там десь, можливо, щось, от, але крупно, в основному, от,
Так, так.
Знаєте, європейські політики як би то знають Україну, але знають з іншою політичною стороною.
ваша оцінка.
Бізнесмени також, підприємці, науковці і інше. Але простий люд, простий люд, до якого ж можна віднести сміливо фанів, бо які сміливо приїхали на два, середній клас, дійсно відкрив для себе Україну, відкрив її у всій красі, з недорогим пивом, з усмішками, з, е, будемо казати, обніманням і цілуванням традиційним, з гарними дівчатами.
Той середній клас, про який ви говорили, домінуючий. З гарними дівчатами, тому що кажуть, пам'ятаєте, вчора один із фанів каже, чим, каже, ви тут, що ви тут їсте?
На полювання виходили.
Чим ви, каже, їх годуєте, ж такі гарні?
Я впевнений, вони як мінімум отримали при цьому естетичну насолоду, це сто відсотків, це їм гарантовано і це запам'ятається надовго. В Європі такого вони більше, ну, не побачать.
Чи немає у нас ейфорії після стартового матчу? Ми виграли. Ну, дехто каже, що там за счет везіння, але я думаю, що тут навпаки була моцна команда, була чітка організація, тактика гри і були виконавці достойні. Але ж попереду ще, принаймні в групі, ще два матчі. Ось у п'ятнадцяте червня, в п'ятницю, збірна Франції, це вже, знаєте, серйозно.
В Донецьку.
От що чекає?
Ну, дозвольте, я скажу прогноз. Ви знаєте, наша група от, має група Д, де сходиться, де е, жереб звів, не про, ну, я вам скажу, не повезло збірній Україні, повезло збірній Росії, що вона попала у групу А, де збірна Чехії, Польщі і Росії.
Де такі, такі сильні команди?
А збірній Україні надзвичайно не повезло. Дивіться, збірна Англії, збірна Франції і збірна Швеції.
Це гранди, гранди європейського футболу, світового навіть.
Гранди. Але я скажу, що плей-офф Україна виходить. І назву, хто виходить? Збірна Англії, як ви не будете дивуватися від цьому, і збірна України. Да, Франція, можливо, не вийде. Тому що побачите, що у Донецьку...
Так, Анатолій Андрійович, а давайте ми так, за прикладом Миколи Яновича, зараз от Соні Парі, значить, ви, ми прогнозуємо, і потім ми вже говорили, на яке пиво.
Давайте.
Це
На
Це при тому, якщо мої,
буде Бердичівське
Бердичівське пиво.
якщо відрі...
Вечірній Бердичів, дороге саме пиво.
чи Житомир. Так. Чому?
Ні, кармеліти, кармеліти.
Тому що наша, наша передача у повторі вже вийде у неділю, так, і вже будуть відомі результати матчів, зокрема поєдинку Україна-Франція, і тоді вже, хлопці, один із нас виграє пиво.
Так, так, так.
Це достеменно точно, тільки хто.
Добре, якщо наші думки розходяться при цьому. А якщо ні, не розходяться, то ви, пане Василю,
Ну, я прогноз роблю. Я
То тоді...
ставите це пиво.
прогноз роблю. Ну, англійські вболівальники, які пишуть, дописувачі бі бі сі, вони сказали, що вони вражені від стадіону «Шахтар». Каже, таких стадіонів у світі не бачили.
Так, стадіон це дійсно, це, це суперстадіон.
Так уявляєте, хто це кажуть?
Такого...
Це кажуть англічани, які були, бачили кенгуру в Австралії, які були в Канаді, які були в Німеччині не один раз. Їм по сорок п'ять років, вони вже не один чемпіонат, де відбувається світу.
Пережили.
Да, вони були в ПАР от недавно. Вони сказали, це найкращий стадіон світу. Почитайте, от мені дуже цікаво. Я думаю, що збірна України, якщо виграє у
Я пишу, я пишу і
Нотуйте, нотуйте.
збірної Франції, перемога буде однозначно за збірною України.
в архів України. Так, а тепер прогноз на е, трьох переможців взагалі Євро.
Інші групи, так чи ні?
От вже доходимо до фіналу.
Ну, ви знаєте, я давно зробив прогноз, і я від нього не відхиляюся, хоча б, може, не так. Чемпіоном Європи стає збірна Іспанії. У фіналі буде грати збірною Німеччини.
Анатолію Андрійовичу, а чому не, не Україна? Чому ви тут вже...
Ну, такі реалії, такі реалії жить.
Вони ж виходять далі.
У збірна України, ну, збірна України виходить в плей-офф.
Давайте проводити їх далі. Про...
Вона буде грати в фіналі збірної Німеччини. Хочете третє місце, скажу вам, збірна Португалії.
Тобто фінал...
Четверте місце займе збірна Англії. От я вам говорю півфінал і фінал, який буде.
Так, оце ми пишемо. Іспанія, Німеччина, Португалія, так, і е, четверта Англія.
І Англія четверте місце займе.
Так, у вас,
Володя.
Так, ну я хотів би теж почати вже з групи Д.
можливо, буде з нашої рідної групи.
У мене дещо, з нашої, дещо песимістичний прогноз. Песимістичний, на жаль.
Ну от, почали за здрав'я, а закінчуємо, ну що це таке, хлопці?
Ні-ні-ні, ні. Ну дивіться, е, дивіться, шостий раз проходить чемпіонат Європи по футболу.
Ну, дивіться, бо ми у фан-зоні, ми треба тримати марку України.
При незалежній Україні шостий раз проходить, раз проходить чемпіонат Європи по футболу з дев'яносто другого року і це. І Україна туди потрапляє е, в зв'язку з як господар. Ну це теж дещо показово потрібно зазначити. Бо чемпіонат світу це значно нижче по рангу футбольне дійство. Отож, на мою думку, все-таки французи Е, і гіпотетично, і підготовлені сильніше, і далі в плей-офф виходять Англія і Франція. До речі, так це прогнозують більшість аналітиків, експертів.
Майже всі, крім мене.
Ну, майже всі, да. Отож, да. Тобто вирогідність отримання мені пива і пригощання вам велика, правильно? Збільшується. Інша група.
Я, як Микола Янович, обіцяю, що куплю і поставлю.
Інша група вчорашньої зустрічі, тобто прогнозовано можна говорити про те, що гарантовано проходить збірна Росії, з великою вірогідністю збірна Польщі, яка має перемогти, е, має перемогти е, чехів в зустрічі, бо чехи, ну, м'яко кажучи, е, не імпозантно виглядають на цьому
Ну і вони вже
Ну,
чемпіонаті, не
заз...
вчора гарно виграли, вчора потужна була гра.
сильно. Виграли, але все рівно, але все рівно.
Ну, чехи, по-моєму, ще не відійшли після такої нокдауну з
Ще група, ще група.
чотири один вони програли.
збірної Росії.
Ще група, група Б, це, безперечно, збірна Німеччини і, на мою думку, Нідерландів. Нідерландів, які програли датчанам, сусідам своїм, але е, мають вигравати всіх інших і виходити. Ну, не вигравати, це ж Німеччиною ще.
А от як ви думаєте, от такі казуси неприємні, які, я маю на увазі, оці сутички вболівальників е, польських і російських.
Пане Василю, і остання група, щоб закінчити, це збірна Іспанії і Хорватії. Я щось ставлю на Хорватію як дуже потужну команду, яка може е, скласти гарну конкуренцію в цій групі і має всі шанси, і довела це з збірною Ірландії зустрічі на вихід в плей-офф.
Так.
До речі, всі кажуть, що буде вихід Іспанія і Італія. Але я підтримую, що все-таки Хорватія і Іспанія вийдуть.
Хорвати, ми знаємо завжди, футбол Югославії в Сербії був дуже сильний, потужний. Хорвати довели неодноразово, вони грають в сучасний європейський прагматичний футбол.
Так, шановні друзі, ми маємо ще дві хвилини, і тому ось інтегруємо прогнози наші. Так, пан Анатолій, Іспанія, чемпіон, так, пан Володимире, Франція, так я зрозумів,
Друге місце Німеччина.
Ні, ні, я, я думаю, що, я думаю, що в фіналі, в фіналі дійсно мають зійтися, логічно було б наявність Іспанії і Франції, а вже футбольне щастя має це розділити.
чи хто чемпіон? Ясно. Ну, а я е, так скажу е, патріотично, що Україна буде в трійці призерів, і тому давайте ми напослідок попросимо Андрія Шевченка, він зараз серед бомбардирів, краще так, поки що два. Давайте ми так поскандуємо, як пристрасні вболівальники збірної України, скажімо, Шева, попросимо його, щоб він ще, ну, додав там п'ятірку голів, щоб Україна війшла в... з...
Принаймні, є велика вірогідність, він може бути кращим бомбардиром в чемпіонаті в е, груповому. Це сто відсотків.
Так, тому давайте.
Я бачу, ви такі дорослі, але вірите в диво. Це дуже невирогідно і дуже гарно.
Ну, нам хочеться.
Я хочу вірити теж у диво.
Хто вірить, то збувається. Тому давайте. Шева, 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 Шева.
Шева, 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 Шева.
Шановні друзі, я дякую вам за участь у нашій фан-передачі. Нагадаю, в нашій студії сьогодні працювали відомі політологи і одночасно ж вони запеклі вболівальники збірної України Анатолій Мельниченко і Володимир Піньковський. А передачу провів я, Василь Головецький. Нехай збірній України на Євро пощастить. На все добре.
На все добре.
До побачення.